Тамарі Засядько більше шістдесяти. Самостійно себе обслуговувати вона не може. Через глаукому не бачить на обидва ока, тому живе з родиною сина. Але не в хаті, а в підсобці.
Холодно, дуже холодно. Я з головою криюсь, нахекаю. Ой. І ото так. А бувало, що всю ніч не сплю, бо холодно.
Про те, що немічна жінка живе в холодному підсобному приміщенні, не знали навіть односельці. Коли місцеві чиновники приїхали інспектувати умови проживання її онуків, Тамара Олексіївна почула голоси і покликала на допомогу.
І я побачила, як вона отут ось сиділа.
Замість собаки сиділа оце.
Замість собаки отут. Е, Значить, навдівана в шапці, в капюшоні. Спасибо, Валя вещи приносила. Е, Отут ось на цій квадратику цьому е, стояла їда, яку принесли Валя з Анатолієм.
Ми купили їсти, перенесли, щоб не з пустими руками.
Бо, я так розумію, більш, ну, нічого було їй їсти.
Ми зайшли, а вона в сараї проживає, як то кажуть. Вона просто не бачить, не може себе обслуговувати. І тому відношення рідного сина до неї – це жах.
Сама пенсіонерка каже, що пішла в сарай, бо не хотіла заважати дітям.
Альона недолюблює мене, як свекруху. От, е, і вони між собою ссоряться. От, а я ж не розтворюсь і воздух не піднімусь.
Сина Тараса на момент зйомки вдома не було. Невістка говорить, бабуся допомагає родині, пенсію за неї теж отримують діти.
Вона, наоборот, виходить до мене в кухню, сидимо балакаємо, як я їсти готовлю. Вчора цілий день на кухні була і з дітьми вона грається. В прошлому году вона нам взагалі як помощь була, як я ходила. Ой, позапрошлому, за Тімохами, з Кирюхою сиділа. Ми там казки учила.
Тамара Засядько проситься в будинок для людей похилого віку. Але перевести її туди не можуть, бо немає в неї паспорта. Кілька років тому, щоб вона отримувала пенсію, жінку прописали у себе далекі родичі. З того часу паспорт у них. Синові документ не віддають.
Він же ж їздив, другий день їздив по паспорт, а він сам йому не віддає. Сказав, по барабану, хоч сільська рада, хоч хто.
По телефону родич погоджується на зустріч із депутатом Полтавської райради і пояснює, і сам хоче виписати бабусю, тільки її син на контакт не йде.
Потому що я йому не довіряю. Вот поэтому я йому не дав. Я йому скільки раз сказав, говорю, давай, я нанимаю таксі, ми беремо твою матір, їдемо, бо без при- присутствия мені ніхто не випише. А через суд це дуже дорого.
Тільки-но Тамара Олексіївна отримає паспорт, чиновники почнуть оформляти її в будинок престарілих, повідомила працівник Великотростянецької сільської ради Валентина Мішун.